Урок математики, частина 2, урок 12, сторінка 60. Розгорнемо зошит, перевіримо домашнє завдання. Запитання тести. Перше. У записі двоцифрового числа праворуч знаходиться цифра розряду одиниць. Визнач кількість двоцифрових чисел, у яких цифра розряду десятків дорівнює цифрі розряду одиниць. Тобто така ж сама. Це 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88 і 99. Таких чисел буде 9. Допоможи питайлику позначити варіант, у якому числа записані в порядку спадання, тобто від найбільшого до найменшого. Правильний варіант під буквою В. Сьогодні на уроці ми будемо з вами розв'язувати задачі підвищеної складності. Сходинка до математичного Олімпу. Олімп – так називалася гора, на якій, згідно грецької міфології, жили найсильніші істоти – боги. То і ми будемо сьогодні з вами вчитися розв'язувати задачі підвищеної складності. Виконаємо завдання перше. Запиши всі двоцифрові числа, у яких сума цифр у записі числа дорівнює найбільшому одноцифровому числу. Міркуємо, нам треба записати двоцифрові числа. Про них відомо, що треба скласти їх суму цифр, тобто до розряду десятків додати розряд одиниць. І маємо отримати відповідь, що є найбільше одноцифрове число. Найбільшим одноцифровим числом є число 9. Отже, сума цифр нашого числа повинна дорівнювати 9. Пригадаємо з вами ці числа і запишемо. 18. До 1 додати 8 буде 9. 27. 2 плюс 7 – 9. 36. До 3 додати 6 дорівнює 9. 45. До 4 додати 5 – 9. 54. До 5 додати 4. 63, 72, 81 і 90. І так, що об'єднує всі ці числа? У них сума цифр дорівнює найбільшому одноцифровому числу, тобто числу 9.
Чи використовували ми з вами під час складання цього набору чисел склад числа 9? Так. Повторимо його з вами. До 1 додати 8 – 9. До 2 додати 7 – 9. До 3 додати 6 – 9. До 4 додати 5. Або 8 і 1, 7 і 2, 6 і 3, 5 і 4. Це наш склад числа 9. Розв'яжемо завдання під цифрою 2. Читаємо разом. Сума цифр у записі двоцифрового числа дорівнює 13, а їх різниця найменшому натуральному числу. Знайди всі такі числа. І так, у нас є двоцифрове число. У ньому сума цифр дорівнює 13, а різниця чисел дорівнює одному найменшому натуральному числу. Поміркуємо, які два числа додати і буде 13. 8 і 5, 9 і 4, 7 і 6. У яких із цих пари чисел різниця буде дорівнювати одному? 8 відняти 5 буде 3, не підходить. 9 відняти 4 буде 5, не підходить. Від 7 відняти 6 дорівнює 1. Отже, підходить число 76 і відповідна пара чисел 67, тому що до 7 додати 6 буде 13, а від 7 відняти 6 є 1. Розв'яжемо задачу, сформулюємо метод або правило розв'язання задачі. Будиночок коротульок розташовані так, як показано на рисунку. Скільки доріжок потрібно прокласти коротулькам, щоб будь-яких два будиночки були з'єднані доріжкою? Цю задачу ми розв'яжемо за допомогою методу графів, коли будемо з'єднувати будиночки саме лінією. І так, ось Незнайко і Поспішайко, перша доріжка. Незнайко, Знайко, друга. Поспішайко, Знайко, третя. Поспішайко, Питайлик, четверта. Питайлик, кнопочка, п'ята. Кнопочка Незнайко, шоста. Знайко, кнопочка, сьома. Знайко, Питайлик, восьма. Поспішайко, кнопочка, дев'ята. Незнайко, Питайлик, десята. Отже, ми будемо мати 10 доріжок. Цю задачу ми розв'язали за допомогою методу графів.
Потренуємося розв'язувати задачу і будувати до неї обернену. І так, прочитаємо задачу. Задача 6, перший прямокутничок. Біля школи ростуть 22 клени і 32 берізки. Скільки всього дерев росте біля школи? Що нам відомо? Нам відомо, що біля школи ростуть 22 клени і 32 берізки. Що у нас запитують? Скільки всього дерев росте біля школи? Задача із запитанням «скільки всього» є задача на знаходження суми. Вони розв'язуються за допомогою дії додавання. Запишемо задачу у робочий зошит. 20 жовтня, задача 6. Те, що нам відомо, ми записуємо в умову. Кленів 22 дерева, берізок 32 деревини. Разом фігурна дужка невідомо. Розв'язання. 22 додати 32 дорівнює 54 дерева. Відповідь: 54 дерева всього росло біля школи. І так ми розв'язали задачу на знаходження суми. Тепер з цієї задачі на знаходження суми розв'яжемо іншу задачу, де замість знака червоного питання ми поставимо число 54, а знак питання перемістимо за фігурну дужку замість числа 22. Що у нас вийде? 54 дерева всього росло біля школи. Із них були 32 берізки, а решта кленів. Скільки кленів було біля школи? Ще раз повторимо задачу. 54 дерева росло біля школи, з них було 32 берізки, а решта кленів. Скільки було кленів? Цю задачу ми розв'яжемо дією віднімання. Нам треба знайти невідомий перший доданок. 54 відняти 32 дорівнює 22 дерева. Відповідь: 22 клени росте біля школи. Ми можемо побудувати і обернену задачу, коли знак питання переміститься до берізок. Тоді задача звучатиме так. Біля школи росло 54 дерева. Із них 22 клени, а решта берези. Скільки беріз біля школи? І друга задача буде розв'язуватися дією віднімання. І так, ми з вами розв'язали задачу на знаходження суми, а із цієї задачі побудували обернену задачу на знаходження невідомого першого доданка. Домашнє завдання розв'яжіть на сторінці 62 тестові завдання, а інші завдання в учнівському робочому зошиті.